Сьогодні попрацюємо з таймерами в Lego Makecode mindstorms. Запускаємо, створюємо новий проєкт. І давайте, власне, перейдемо в розширені, власне, налаштування. Тут у нас є керування. Беремо, власне, виконувати паралельно. Тобто краще, наприклад, якщо якийсь у нас є код, краще його виконувати паралельно, щоб не було у нас різних зависань. Якщо у нас особливо декілька задач, краще дістати ось такий блок. Ну і далі зараз ми попрацюємо ще з таймерами. У нас є також керування, тобто ми будемо, наприклад, через кожні 5 секунд запускати двигуни. Кожен будемо запускати по черзі. І також ще через 5 секунд ми будемо також виводити певну картинку. Ну і будемо показувати також час у секундах, який, власне, у нас буде відраховуватися. Тобто у нас є також таймери, їх багато, в принципі. Ну і сьогодні подивимося, як їх можна використовувати. Так, переходимо в керування. У нас тут є, власне, таймер. І дивіться, ми можемо отримувати, власне, час в секундах, мілісекундах. Можемо також скидувати. Таймерів у нас тут, в принципі, досить багато. Зараз подивимося, тобто можна обрати, тобто їх декілька, 8 таймерів. І також давайте зараз спробуємо, будемо використовувати, власне, неповне розгалуження. Ну, перший у нас буде, наприклад, якщо у нас більше 5 секунд таймер буде відраховувати, ми, власне, будемо запускати двигун. Давайте зараз дістанемо також, нам потрібно буде, у нас є тут спеціальне порівняння, також блок. Так, вставляємо. І тут ми обираємо, наприклад, більше 5 секунд. Ось так. Так, тепер вкладаємо його виконати паралельно, вкладаємо цей блок. Так, далі тепер потрібно нам дістатися до наших двигунів. Беремо, власне, двигун, запускаємо, наприклад, з максимальною швидкістю. Тобто він буде в порту А, ось перший двигун. І давайте поставимо 100%. Ось таким чином. Так, ну дивіться, тепер у нас буде кожні, власне, через 5 секунд він буде запускатися. Бачите, він у нас запускається, але індикації у нас немає. Також досить непогано було б ще реалізувати функціонал, власне, щоб у нас була індикація, тобто часу, який пройшов, тобто від запуску таймера. Давайте це, власне, і зробимо. Так, я зараз зупиню. Так, ну і давайте ще виконаємо, давайте дістанемо розгалуження тепер повне. Ось таким чином. Дістаємо повне розгалуження. І тепер нам потрібно також, наприклад, якщо таймер у нас, ми будемо показувати, власне, число секунд, скільки у нас відрахував таймер.
Ну і, наприклад, якщо він відрахував більше 25 секунд, ми будемо показувати певну картинку. Якщо менше 25, ми будемо показувати, що таймер у нас, власне, рахує то секунди. Давайте зараз це і зробимо. Так, переходимо тепер в керування, беремо, власне, таймер. Так, давайте оберемо секунди, не мікросекунди. Так, тепер потрібна ще логіка, блок порівняння, вставляємо сюди. Так, і тепер обираємо, наприклад, якщо у нас так, якщо більше 25 секунд, так, тоді ми, власне, запускаємо, виводимо зображення. Так, ось таким чином ми зараз, ну, давайте виведемо, наприклад, нехай у нас буде щось, ну, на кшталт ось такого зображення. Так, і тепер давайте ще, нехай буде індикатор також у нас блимати. Тобто, ось де у нас знаходяться кнопки, також у нас тут є поле, де підсвічується. Давайте також нехай буде у нас воно помаранчеве. Так, і також давайте, власне, виведемо також кількість секунд, які він відраховує, наш таймер. Так, зараз нам потрібно показати, власне, число. Так, показати число. І на лінії 1, дивіться, ну давайте покажемо його нижче. Давайте на четвертій лінії покажемо. Так, і давайте покажемо, виведемо, власне, значення таймера в секундах. Так, далі переходимо в керування, значення таймера в секундах. Ось таким чином. Ну і запускаємо. Так, у нас пішло, все добре, але треба покруглити, тому що у нас не цілі числа, це не дуже добре. В принципі, все працює. Давайте ще заокруглимо, щоб у нас, власне, відраховувалися цілі значення секунд. Дивіться, переходимо в математику. У нас тут є заокруглення. І, власне, сюди ми додаємо ось так, ось таким чином таймер в секундах. Так, і тепер все у нас наче добре. Давайте перезапустимо. Так, і тепер, в принципі, все працює. Так, ну двигун запускається, тільки 5 секунд пройшло, він запускається. Давайте тепер зробимо наступні також три двигуни, і ми будемо запускати через кожні 5 секунд їх. Так, давайте, власне, я зараз це все відключу. Так, і тепер копіюємо, просто дублюємо блок таймер. Тобто, дивіться, я не буду вже інші блоки брати, просто достатньо взяти, наприклад, більше 10 секунд, двигун B. Так, більше 15 секунд я також дублюю. Правою клавішу натискаю, просто миші і дублюю. Так, у нас тут буде 15 секунд. Так, двигун буде С. Так, і давайте ще також дублюємо. І буде у нас, наприклад, більше 20.
секунд, то двигун у нас буде в порті D також знаходитися. Тобто у нас буде, по суті, так, зараз я трошки зменшу, щоб все було видно. Так, ось таким чином, в принципі, при початку ми нічого не робимо, можна прибрати цей блок. Ось так буде виглядати наш код. І давайте, власне, запустимо і все перевіримо, як працює. Так, зараз іде у нас перший двигун запускається. Все працює. Другий двигун також пішов, працює. Третій також пішов. Четвертий пішов. І, власне, якщо більше 25 секунд, у нас з'являється ось таке зображення. І у нас також підсвічуються кнопки також помаранчевим кольором. Ось така логіка. Ми сьогодні познайомилися, як можна працювати з таймерами. Всім дякую за увагу.